В невеликій майстерні Чинадіївського замку ось уже багато років знаходиться маленька майстерня Тетяни БАРТОШ. Робочі інструменти – відварені в лушпинні цибулі курячі яйця та звичайне лезо. Це цілорічна кропітка робота, хоча починалось все напередодні Пасхи дванадцять років тому.
Перше, це були, звичайно, релігійні сюжети, тому що все починалося, ця вся праця починалася перед Пасхою. А потім вже пішли портрети відомих художників. Перша була робота копія, копія старої жінки Рембрандта. Потім була Леонардо да Вінчі, Рафаеля. Такі були роботи відомих і любимих художників.
Працювати на курячому яйці складно через об'ємність, тому навіть ескіз, зроблений олівцем, мало в чому допомагає. Малюнок має бути в голові. А до того яйце має три години варитись в лушпинні, витримати протирання жорсткими ганчірками і обов'язково залишатись повним, бо, видувши середину, майбутня картина залишиться без серця, вважає майстриня.
Мушу працювати і думати, і відчувати без помилок. Це заставляє мене зосереджуватися, але це мені подобається. Ну, буває, на половині роботи побачив, що з того портрету нічого не вийде, а тоді беру нове. А саме важче робити орнамент. Та, орнамент на цілому яйці. Він займає більше як місяць часу, можливо, і два-три місяці на одній писанці.
Одну із найулюбленіших своїх робіт, копію Джоконди Леонардо да Вінчі, художниця вишкрябувала місяць. Сьогодні каже, що не віддасть і не продасть саме її. Ось цей невеликий виставковий стенд знаходиться тут же, в Чинадіївському замку. Сюди, на мініатюрну Мону Лізу, сплячу Венеру, до речі, єдину вишкрябану на гусячому яйці, стару жінку Рембрандта, приїжджають дивитись туристи. Решта з півсотні знаходяться в приватних колекціях по всьому світу.